БЕДЗИК Юрій Дмитрович, син відомого письменника Дмитра Івановича Бедзика, народився двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року в місті Харкові. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, після початку німецько-радянської війни, сім'я Бедзиків евакуювалася до Казахстану, де в грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року Юрій Дмитрович стає курсантом військового училища. У званні сержанта він був відправлений на фронт, де у складі третьої гвардійської танкової армії командував мінометним розрахунком і пройшов фронтовими дорогами від Курська до Берліна, брав участь у форсуванні Дніпра, звільняв Прагу. За бойові заслуги нагороджений орденами та медалями.
В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Юрій Дмитрович закінчив факультет міжнародних відносин Київського університету, потім аспірантуру на кафедрі міжнародно-публічного права. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року деякий час працював за кордоном, потім перейшов на викладацьку роботу в Київському університеті. Виступав у пресі зі статтями на міжнародні теми. Бедзик працював у редакціях газети «Літературна Україна», очолював художній відділ кіностудії імені Довженка. Бедзик Юрій був секретарем Київської спілки письменників України. двадцять років з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий був головою українського відділення Фонду миру. Юрій Дмитрович останнім часом жив у Києві та був заступником голови Конгресу літераторів України. Письменник отримав винагороди за свою творчість, звання «Заслужений працівник культури України» та Національну премію України імені Тараса Шевченка. Отримав премію Національної спілки письменників України імені Андрія Головка за роман «Сім таємниць Великої війни». Автор зайняв друге місце на конкурсі «Книжковий дивосвіт України» в категорію «Найкраще літературно-художнє видання» за роман «Любов, президент і парадигма космосу». Книга «Любов, президент і парадигма космосу» – це філософсько-фантастичний роман. У ньому описуються події, пов'язані з нечуваним планетарним катаклізмом, який впливає на світ і долі героїв. Твір поєднує елементи фантастики з глибокими філософськими роздумами, досліджуючи людські стосунки, владу, образ президента та місце людини у масштабах космосу. ЮрійБедзик став автором понад сорока книг – романів, повістей, оповідань, п'єс і сценаріїв. Найвідоміша збірка оповідань «Поруч з тобою». Значне місце у творчості Бедзика займає тема війни, відображена в романах «Полки йдуть на переправу», «Честь мені дорожча», «Чорний лабіринт», а також у збірках прози «Вас чекають тридцятий», «Дуель, Капітан і Марта».